То вистрілить він в журналіста з камерою.
Доброго дня, я Дмитро Сінченко.
Я блогер, я журналіст, але журналіст-розслідувач, це трошки інше. Завдяки моїм блогам, в тому числі, було і перейменовано місто в місто Кропивницький.
В небезпеці.
Якщо ти зараз не на передовій, то ти не дуже патріотичний. Якщо ти вів патріотичний блог, ти не можеш бути авторитетом для своєї аудиторії. Перемога може бути лише зі знищенням Російської Федерації як держави. Більшість солдатів не бігають постійно з автоматом, не стріляють як Рембо. Це доступна опція далеко не всім. Дуже багато солдат взагалі за всю війну, можливо, ні разу і не вистрілив. Взагалі для ворога журналісти – це одна з пріоритетних мішеней. Так само, як, до речі, медики.
Береш ручку, чекав відходи і
Якщо снайпер в приціл бачить, звичайно, якогось солдата з автоматом, а поруч із ним журналіст з камерою, то вистрілить він в журналіста з камерою.
Ба-ба.